Українські автовласники отримують нові автомобільні номери. Міністерство внутрішніх справ затвердило зміни до вимог для державних номерних знаків транспортних засобів. Документ передбачає, що на номерних знаках автівок, які оформлятимуть онлайн та через додаток «Дія», замість перших двох літер, які позначають регіон, використовуватимуть такі позначення. ED, DC отримують транспортні засоби, якщо вони були оформлені із застосуванням засобів електронного кабінету водія, функціональної підсистеми Єдиного державного реєстру, Єдиної інформаційної системи МВС. DI, PD, якщо оформлення було зроблено через єдиний державний веб-портал електронних послуг, зокрема із використанням мобільного додатка порталу «Дія». Позначки стоятимуть першими двома літерами номера, тобто стандартного коду регіону, наприклад, АМ для Житомирської області чи ВН для Одеської, на таких знаках більше не буде взагалі.